Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про актуальний інструмент покращення побутових умов в ситуації періодичного вимкнення електроенергії. У частних будинках та на підприємствах це питання частіше вирішується генераторами, у деяких випадках сонячними батареями. Але що робити, коли ти живеш у квартирі? Заряджати павербанки, купувати ліхтарики – це загально прийнята класика, але зрозуміло, що це дозволяє лише деякий час в обмеженому форматі вирішувати базові питання, підтримати мінімальний рівень освітлення та декілька разів підзарядити гаджети. Більш комплексним вирішенням питання електроживлення можуть бути мобільні зарядні станції, про які ми сьогодні і поговоримо. Ви на каналі Secur.ua, з вами Андрій Євдокимов, приємного перегляду. Мобільна зарядна станція, ось вона в мене тут, ми з нею сьогодні познайомимося. Це, якщо зовсім простими словами, більш потужний та вдосконалений павербанк, який всім добре знайомий. Завдяки такій станції ви зможете живити електроінструменти, гаджети, які необхідні для більш комфортного життя у наш час. Мобільні станції мають виходи живлення різних типів, такі як USB-A, Type-C, автомобільні зарядки, стандартні розетки змінного струму, виходу постійного, деякі моделі навіть бездротові зарядки. Переваги таких павербанків порівняно з генчиками є безшумність, вони не мають запаху, не викидають в повітря шкідливих речовин і, відповідно, мають більшу екологічність. Принцип роботи станції максимально простий: вони заряджаються та потім віддають електроенергію, в залежності від об'єму акумуляторів. Давайте більш детально зробимо огляд станції на прикладі популярної моделі Jackery Explorer 1000. Перше питання: як заряджати станцію? Дана модель, як і багато інших на ринку, має три способи заряджання. Перший спосіб, він найпростіший і найшвидший. Це заряджання через комплектний кабель від звичайної побутової електромережі. В разі використання цього способу станція повністю зарядиться за 7,5 годин. Наступний спосіб – це автомобільна зарядка. Ось вона. Це також дуже актуально, поки ви стоїте у заторах, чи їдете на дачу, чи просто заряджаєте в автомобілі, коли вдома немає світла. Повний заряд таким способом досягається за 14 годин. Ну і третій, не менш актуальний спосіб заряджання – це зарядка від сонячних батарей. Використовуючи енергію сонця, підключивши до двох сонячних панелей від Jackery Solar Saga потужністю 100 Вт кожна, зарядна станція буде повністю заряджена через 8 годин. Якщо заряджаєте від однієї – за 14. Це дуже актуально, коли зовсім немає електроенергії. Але зауважте, що панелі докупаються окремо, в комплекті зі станцією йде тільки перехідник.
Переходимо до наступної сторони станції, яка відповідає за заряджання та роботу пристроїв, які від неї живляться. Це можуть бути смартфони, планшети, ноутбуки, автомобільний холодильник, телевізор, лампи, взагалі будь-що із споживанням не більше 1000 Вт. Це обумовлено максимальною потужністю розетки змінного струму 1000 Вт в робочому режимі приладу, 2000 Вт пікове імпульсне навантаження при ввімкненні. Для розуміння, наскільки вистачить заряду станції, необхідно підрахувати сумарну потужність, споживану підключеними приладами. Наприклад, якщо треба зібрати працююче робоче місце, підключаємо роутер, беремо приблизне споживання 15 Вт, ноутбук, припустимо, з екраном в 15 дюймів, вони в середньому споживають близько 60 Вт, можемо навіть додатковий монітор поставити, і це в середньому ще додатково 20 Вт. Додаємо все це разом, отримуємо 95 Вт. Для спрощення підрахунків округляємо до 100. І ми маємо, що від станції 1000 Вт година, це її ємність, така система пропрацює 10 годин, не беручи до уваги, що якийсь час ноут може працювати на власному заряді батареї. Декілька слів щодо роутера окремо, ми зараз трошки відійдемо від теми цього випуску. Зрозуміло, що якщо від провайдера до роутера не надходять кабелем дані, простими словами інтернет, то і роутеру всередині помешкання роздавати нема чого. Але вже багато провайдерів забезпечили резервне живлення свого мережевого обладнання і таким чином, навіть якщо у вас в оселі немає світла, велика вірогідність, що інтернет від провайдера працює. Навіть якщо у вас вимкнено роутер, ви просто можете під'єднати кабель даних, що заходить в квартиру, напряму до ноуту і таким чином працювати, доки працює акум ноутбуку. Загалом щодо розрахунку тривалості роботи приладів від зарядки. Перше. Сумуємо споживання в ватах, виконуємо операцію ділення бюджет зарядки на суму, яку ми порахували. Отримуємо час роботи. Другий пункт. Стосовно високопотужних приладів, це електроплита, утюг, електрочайник, вони зазвичай споживають велику потужність 1500 Вт, 1,5 кВт і більше. Так як використовують нагрівальні елементи, більшість цього обладнання працювати від зарядної станції не буде. Третє. Деякі прилади, наприклад, дешеві, не дуже потужні електрочайники, кавоварки, навіть невеличкі електроплитки, які споживають менше 1000 Вт, їх можна буде під'єднати і вони будуть працювати. Але тут необхідно звертати увагу ще на таку характеристику, як пікова потужність. Необхідно, щоб в зарядної станції вона була більша, ніж в пристрої, який до нього вмикається. Тепер повертаємося до Jackery 1000 і дивимося, які виходи живлення вона має. По-перше, як я вже казав, це розетки змінного струму, ось вони.
Їх характеристики 230 вольт, 1000 Вт на кожній при 2000 Вт пікового навантаження. Їх дві штуки, як ви бачите. Сюди, зрозуміло, ми вмикаємо подовжувач, розгалужувачі і до нього побутові прилади, що живляться від розеток. Далі, виходи постійного струму. Вони згруповані в нас одним функціональним блоком. Ми бачимо тут, по-перше, порт USB-A з характеристиками 5 вольт та 2,4 А на виході. Це класичний вихід USB, звідси ми підзаряджаємо гаджети. Далі, два роз'єми Quick Charge з підтримкою трьох типів споживачів. Вони видають від 5 до 12 вольт, при цьому ампери змінюються від 3 ампер для низького вольтажу до 1,5 ампери для високого. Він схожий на попередній вихід, але має більшу потужність і, відповідно, заряджає швидше ті самі гаджети, що й попередні. Крім того, зверніть увагу, що він підтримує живлення споживачів до 12 вольт, як я вже казав. Ті самі роутери можна вмикнути до цього порту через кабель живлення. З однієї сторони на ньому має бути роз'єм USB, він вмикається в сам порт Quick Charge, а з іншої роз'єм сумісний з портом живлення роутеру. Зазвичай це AM-тип діаметром 3,5 мм. Третій тип виходу постійного струму – це порт USB Type-C. Він також підтримує вольтаж від 5 вольтів до 12 і силу струму 3 А. Він схожий на попередній за логікою роботи та за потужністю. Просто використовуйте кабель з відповідними роз'ємами. І останній тип виходу постійного струму – це автомобільна розетка. 12 вольт 10 А. В принципі, рекомендації ті самі, що й по попередніх портах. Берете потрібний перехідник, вмикаєте сюди те, що вам потрібно. Також серед функціональних елементів хочу звернути увагу на вбудований ліхтарик, ось він вмикається однією кнопкою, та LED-панель, яка показує вам, який рівень заряду і який статус роботи цієї станції. Все просто. В лінійці Jackery є менш потужні станції на 240 та 500 Вт годин і більш потужні на 2000. Всі ці моделі трошки відрізняються кількістю та видами вихідних роз'ємів. Та найголовнішою різницею є, звичайно, потужність та об'єм акумуляторів. Загалом зарядні станції – корисна річ, але потрібно розуміти, що пристрої будуть працювати від неї обмежений час, і в деяких випадках необхідний тривалий час на повне заряджання самої станції. Зважайте на це. Загалом бажаю всім нам відсутності повного та тривалого блекауту. Дякую працівникам Укренерго, ДТЕК та усім іншим, що мають сміливість нести світло. Бережіть себе та близьких. З вами був Андрій Євдокимов. До нових зустрічей!